Рух товарів у KeyCRM. Друзі, у цьому відео пропоную поглянути на розділ руху товарів в KeyCRM. Подивимось, як він виглядає, для чого він потрібен, ну і які операції там можна робити. А загалом, що таке рух товарів, для чого цей розділ потрібен? Рух товарів вміщує в собі історію дій з вашими товарами у вашому бізнесі. Тобто, коли ви робите оприбуткування, тобто постачальник вам привіз товар, ви додаєте актуальну кількість на склад. Або ви робите списання по вашим замовленням, тобто відгружаєте товар клієнтам, або робите переміщення товару між складами, чи робите інвентаризацію. Всі ці операції, вони зберігаються в окремому розділі, який, власне, і є рухом товарів. Давайте зараз подивимось, як виглядає рух товарів у KeyCRM. Але, друзі, перед початком нам необхідно переконатись, що складський облік у нас підключено і ми, відповідно, можемо працювати із товарами. Для цього ми переходимо у налаштування, далі розділ «Товари». Тут переходимо на вкладку «Склад». І ось цей перемикач, складський облік, він повинен бути в активному положенні. Відповідно, далі можна переходити до руху товарів. Тут ви можете додати склади, один або декілька, налаштувати списання, ну і так далі. Все, складський облік ми підключили. Далі переходимо в каталог, рух товарів. Тут, як бачите, інтерфейс нічим не відрізняється від розділу воронок чи замовлень. Все стисло, лаконічно, є швидкий пошук. Відповідно, по номеру замовлення ви можете знайти конкретну операцію. Доступний швидкий перехід по типу документа. Як бачите, от тут оприбуткування чи замовлення. Давайте натиснемо оприбуткування. Ні, давайте краще замовлення оберемо. Якщо натиснути, наприклад, на замовлення, у нас в новій вкладці відкриється, власне, повний перегляд замовлення, по якому ми перейшли. Так. Ось таким чином, тобто ми бачимо в новому вікні все замовлення. А, відповідно, відображається дата створення документа, тип документа, позиції, кількість, сума, отримувач. Це може бути склад, якщо це було переміщення товару, може бути списання для клієнта, тобто якщо це було списання товарів по замовленню. Ну, є також відмінені операції і операції оприбуткування. Менеджер, відповідно, та людина, яка відповідальна, яка створила цю операцію. Доступні ще додаткові дії, тобто можна відредагувати операцію або скасувати її, тобто видалити.
Праворуч зверху можна створити прибуткову накладну, буде окреме відео по ній. Ще трохи правіше можна створити переміщення товарів між складами, зробити інвентаризацію, теж окремо поговоримо про неї, або імпортувати залишки з файлу. Ось таким чином. Друзі, ну це основна інформація, основне, про що хотіли, хотів сказати, сказати вам. Будь ласка, переглядайте рух товарів, слідкуйте за операціями по товарам у вашому бізнесі. Якщо маєте якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть у коментарях під цим відео або задавайте в чат техпідтримки. На цьому все. Дуже дякую вам.